Міністерство закордонних справ Польщі направило ноту протесту в російське посольство щодо інциденту, який мав місце в ніч з 19 на 20 серпня. Тоді поблизу села Осіни Люблінського воєводства впав і вибухнув російський безпілотник. У ноті протесту Польща вказала на те, що Росія порушила договір про дружбу і співробітництво від 1992 року та Чиказьку конвенцію про цивільну авіацію від 1944 року, а також інших норм права. На думку МЗС, ця подія є свідомою провокацією з боку РФ, елементом гібридної війни і черговим недружнім актом щодо Польщі. Варшава також засуджує всі дії, які становлять загрозу для цивільного населення. У Міністерстві закордонних справ також наголосили, що Польща вимагає від Росії розслідування інциденту та припинення подібних провокацій.
Szanowni Państwo, mieliśmy już do czynienia wiele razy z podobnymi przypadkami.
Ми вже багато разів мали справу з подібними випадками.
Rosja tego rodzaju sytuację lekceważy, twierdzi, że nie ma żadnego dowodu na to, że to jest ich sprzęt.
Росія такого роду ситуації ігнорує, твердить, що немає жодного доказу того, що це їхнє обладнання.
To jak pocisk kiedyś samosterujący leciał wzdłuż granicy, oni stwierdzili, że to nie jest ich pocisk, ale myślę, że
Так само, як колись ракета самостійно летіла вздовж кордону, вони заявили, що це не їхня ракета. Але я думаю, що ті дії, які відбуваються паралельно, а саме польська сторона інформує своїх союзників про цю подію, про її перебіг, показує поведінку Росії, свідчить про те, що Європа також починає усвідомлювати, що війна в Україні не є маргінальною подією, не відбувається на узбіччі Європи, не є чиєюсь війною і може бути війною для всіх нас, оскільки під загрозою перебувають також громадяни, мешканці країн НАТО, тобто держав, які охоплені п'ятою статтею Вашингтонського договору.
te działania, które odbywają się równolegle, mianowicie strona polska informuje naszych sojuszników o tym zdarzeniu, pokazuje ich przebieg, pokazuje zachowanie Rosji. Świadczy o tym, że Europa również zaczyna sobie zdawać sprawę, że wojna na Ukrainie nie jest marginalnym zdarzeniem, nie toczy się na marginesie Europy i nie jest to czyjaś wojna, ale może być to wojna nas wszystkich.